І ще у Європі розгорнулася ще одна ситуація, яка, зрештою, викликає до себе велику увагу, тому що на Балканах знову гаряче, друзі. Уряд Косово все ж таки відклав нові правила подорожей, які викликали напругу на кордоні з Сербією. Йдеться про перереєстрацію транспортних засобів та ідентифікаційних карток. Та чи вгамує це ворожі настрої на Балканах, ну і чи не переросте оце чергове загострення у серйозне протистояння? Розбиралися наші колеги, давайте подивимося.
У північній частині Косова спрацювала сирена. Громадян охопила паніка, особливо сімей з маленькими дітьми, які опинилися на вулиці. Згодом повідомили про стрілянину. Це нове протистояння Сербії і Косова. Про збройні сутички сповістили і на кордоні. ЗМІ одразу повідомили, серби починають зводити барикади. Вони вважають, що влада Косова їх утискає. Зокрема, вимагає перереєструвати автомобілі і паспорти. Змінюються і правила в'їзду для сербів. Вони мають отримати нові документи. Таке рішення викликало обурення населення північного Косова, більшість якого складають етнічні серби. Вони не визнають так звану Республіку Косово, яка ще 2008-го в односторонньому порядку проголосила незалежність, яку не визнає багато країн, зокрема і Україна. Останній конфлікт між Косовом і Сербією сталося в вересні 2021 року. І також через номерні знаки авто. Цього разу ситуація повторилася. Втрутився і спецназ частково визнаної країни. Президент Сербії Олександр Вучич звернувся до нації стосовно ситуації на півночі Косова. Політик сподівається на продовження мирного діалогу.
Постараємося зберегти мир за будь-яку ціну. Спробуємо іще раз запитати у всіх. Я прошу албанців зрозуміти, я прошу сербів не піддаватися на провокації та не робити нічого, що може призвести до якого-небудь конфлікту. Але я також прошу представників могутніх і великих країн, які визнали незалежність Косова, трохи подбати про міжнародне право.
Тим часом прем'єр-міністр Косова звинуватив в організації заворушень главу Сербії.
Ми зіткнулися з добре відомим нам сербським національним шовінізмом. Ми будемо працювати день і ніч. Ми будемо головними для вас як громадян і для нашої демократичної республіки. І разом нам вдається навести закон і порядок.
І куди ж без Росії? Там у конфлікті традиційно помітили зовнішній вплив. У МЗС переконують, Косово навмисно провокує Сербію, аби запустити силовий сценарій.
Лідери косоварів знають, що серби не залишаться байдужими, коли йдеться про пряму атаку на їхні свободи, і навмисно йдуть на загострення, щоб запустити силовий сценарій. Зрозуміло, на вістрі атаки знаходиться і Белград, який Захід хоче додатково нейтралізувати косово-албанськими руками.
Не забарилися з реакцією і в Альянсі. Сили НАТО у Косові заявили про готовність втрутитися, якщо стабільність опиниться під загрозою.
Загальна ситуація з безпекою у північних муніципалітетах Косова залишається напруженою. Місія КФОР під керівництвом НАТО уважно стежить за ситуацією і готова втрутитися, якщо стабільність опиниться під загрозою, відповідно до свого мандату, що випливає з резолюції Ради безпеки ООН від 1999 року.
Утім, у Косові схаменулися. Після зустрічі з послом США там все ж таки вирішили відкласти процедуру запровадження заборони на сербські документи до 1 вересня. Щоправда, тут же прописали умову негайно усунути барикади на кордоні.